Оладі з начинкою. 200 грам кефіру, додали одне яйце, пів чайної ложки соди, чайну ложечку цукру і так десь на носочок солі. І це все гарнесенько перемішаємо. І тепер додаємо муку. І теж гарнесенько перемішуємо. Муки я додала 200 грамовий стакан. Два варених яйця, зелену цибульку і кріп кришимо дрібнесенько, а 100 грам твердого сиру потрем на тертушку. Додаємо трошки солі, не забуваємо, що сир солоненький, перчику за смаком. І гарненько все перемішаємо. Тепер цю суміш додаємо до тіста. Таке тісто у нас вийшло. І йдемо жарити оладки. Ложку вмочаємо в холодну воду, набираємо тісто, накладаємо і закриваємо кришечкою і жаримо. Перевернули, перевертаються дуже добре і знову кришечкою накриваємо до готовності. Ось такі в мене вийшли оладі. Ну, вони ж, звичайно, не солодкі. От. З чим можна їсти? З супчиком, мені здається, може, сметанку, часничку надавить, можна спробувати. Хто з чим придумає, але на смак неплохі. Це серединка така.